Прийшло мені тут в голову, значить, таке діло. Значить, передаю привіти всьому світу. Точно знаю, так. Америка, Каліфорнія, привіт. Дивляться нас. Значить, Польща, привіт, точно <laughs> знаю, що дивляться. Німеччина, всім привіт. Значить, хлопці, не матюкайтеся, бо вас дивляться всей світ. Ха, от. Не повірите, що я зараз скажу. Я сам собі за язика відкушу. Росія, Підмосков'я, привіт! <laughs> Там є теж наші заслані козачки. Бачите, я стараюся говорити чисто українською, то так спеціально, бо мене там зрозуміють, <laughs> якою я би не говорив. От. Всім привіт! Ану напишіть, хто ще дивиться, в яких країнах нас дивиться. Було б дуже цікаво. То такі привіти, що мені передають, як би так, люди передають. Знаєте, приємно так, от зустрічаю людей. От сьогодні прийшла до мене збирати сусідка з Тетильковиці, але з-за річки Валя прийшла збирати, каже: «Слухай, дочка бачила, як батько на роботу їхав, американець передавав привіт». Миску поб'єте, йоб вашу мать! Ай, то вже. Добре, все, бувайте, всім привіт.